Иванович, вам вопрос. Буквально до вашего появления депутат Львовского городского совета до 2010 года Андрей Мисик сказал, что вы, когда проводился конкурс, который ничем не закончился, на компании, которые собирались строить мусороперерабатывающие заводы, конкурс был закрыт, и вы сказали: пока я мэр, мусором буду заниматься я. Мы вас можем называть мусорным мафиози или нет? Была ли у вас возможность строить эти заводы? Заходили ли инвесторы? Потому что многие сейчас обвиняют вас прямо, что инвесторы заходили, но по каким-то причинам ничего не произошло. Мы вас не будем перебивать. Объясните, пожалуйста, что происходит во Львове и почему не решалась эта ситуация 10 лет и произошло то, что случилось на Грибовецкой свалке.
Добрий вечір ще раз. Дякую за ваше запитання. Попробую послідовно розкрити суть проблеми. Що таке Грибовицький полігон? Це є велике звалище, куди більше 60 років вивозять відходи. Що все почалося? 100 великих промислових підприємств заснували звалку, і туди вивезено 200 мільйонів тонн відходів промислових. Туди вивезено 90 тисяч тонн гудронів. Це відходи від переробки нафтопродуктів. Це не бабці на сковородках їх робили. Це є один з найбільших полігонів в нашій державі, який почався після Другої світової війни. І для мене особисто питання дуже принципове – зробити його рекультивацію. Щоб зробити рекультивацію полігону, по сьогоднішніх підрахунках Інституту «Гірхімпром» потрібно 600 мільйонів гривень. Ми на сьогоднішній день маємо готовий проект, який пройшов експертизу Мінрегіонбуду. Що таке рекультивація? Це є ця справа, яка ніколи не принесе прибутку. Це треба вкласти. За той час, що я працюю міським головою, ні одна фірма не пропонувала зробити рекультивацію. І ні одна фірма не запропонує, тому що це не є прибутковий процес. Друга річ. Нам потрібний новий полігон для міста Львова, для нашої області. Ніхто такого полігону не пропонував. Скажу вам більше. Як тільки ми почали домовлятися з тою чи іншою громадою в теренах області про новий полігон, зразу ж туди приїжджали політики і починали блокувати роботу, переконувати людей: люди, не давайте дозволу, не потрібно, будете мати проблему. Фактично Львів заганяли в одну лузу. Якщо би не домовленості з Європейським інвестиційним банком, які ми сьогодні маємо, це дійсно була би катастрофа. 3 роки тривали перемовини. Ми вийшли на кінцевий результат. Банк готовий інвестувати в рекультивацію полігону, раз, Будівництво нового сучасного полігону по самим новим європейським технологіям. І третє – будівництво великого комплексу з глибинної переробки сміття. Це є той комплекс, який вирішує проблему. І я переконаний, що з проблеми ми будемо мати надсучасний полігон в нашій країні. Тепер стосовно ситуації, яку ми маємо сьогодні. Що це було? Це дійсно мафія, це був підпал, це був спеціальний підпал полігону, задача яка була, щоб місто потонуло в смітті. Воно мало потонути ще 2 тижні назад. Цього не вийшло. Ми домовляємося з різними населеними пунктами в межах області, ми маємо 600 полігонів. І це дуже важко, тому що постійно виїжджають невідомі особи, які блокують вивіз того сміття і створюють проблеми. Тобто задача загнати Львів в кут. Всі стоять збоку.
Андрей Иванович, в этом моменте я вас прерву. Кто на вас давит политически? Вы сказали, что это был поджог. Кто таким образом и что хочет с вами сделать? Хотят, чтобы вы ушли со своей должности? И кто?
Знаєте, мене в відставку відправляють з першого дня, як я почав працювати міським головою.
Кто именно, Андрей Иванович?
Я багато кому не подобаюся, тому що подивіться сьогодні на Львів, як він розвивається. Кому подобається успіх одного міста в нашій державі? Кому це вигідно є? Це багато кому не вигідно. Подивіться на бюджет міста Львова, чому бюджет розвитку міста Львова є на одного мешканця у 2,5 рази більший, ніж бюджет міста Києва, чому він 2 рази більший, ніж бюджет розвитку на одного мешканця Харкова, Запоріжжя, інших міст нашої держави. Чому? Кому потрібен такий успіх? Кому потрібен такий мер Садовий? Він нікому не потрібен.
Тогда Андрей Иванович,
Я тільки мешканцям потрібен.